Згадаймо себе до війни. Ми часто були незадоволені дрібними і серйозними подіями. Так багато запитань було. У цьому відео, опираючись на Біблію, постараємося зрозуміти, чого Ісус ніколи не говорив і не обіцяв. Все буде так, як ти забажаєш. Коли ми молимось до Бога, то думаємо, що Він мусить виконати всі наші прохання. Не всі наші молитви отримують відповідь, хоча Ісус може відповісти на кожне наше прохання. Якщо наша молитва не буде почута тоді, коли ми її запланували, то це не означає, що Бог її проігнорував. Тут в чат вступає наша віра. Віра – це довіра до Бога, що Він знає найкраще місце і час для сповнення твоїх бажань, якщо вони згідні з волею Божою і справді підуть тобі на добро. Ісус ніколи не казав, що буде легко. Чимало людей вважають, що через те, що вони вірять в Бога, в їхньому житті усе буде гладко. Це зовсім не так. Навіть якщо у нас близькі стосунки з Христом, це не означає, що життя навколо нас зупинилося, а складні обставини зникають. Просто Христос ніколи не обіцяв легкого життя. Він прийшов на землю і показав приклад служіння. Це не було легко, це не було солодко. Часом було навіть принизливо і небезпечно. Але Він завжди обіцяє приходити на допомогу в наших бідах і потребах. Якщо не змінюються обставини навколо нас, ми можемо змінити нашу на них реакцію завдяки вірі в Бога. Іди за мною, і я дам тобі багатства і славу. Ісус ніколи не обіцяв ані слави, ані багатства. Але Він також не виступає проти них, якщо вони служать для Божої слави і служіння іншим. Якщо людина буде звертатись до Бога лише щоб задовільнити свої матеріальні потреби, то варто задуматись, до якого Бога ти прямуєш і хто взагалі є твоїм Богом чи божком. Ти не гідний звертатись до Бога, якщо ти бідний, а ще й грішний. Ісус ніколи не висуває умов тим, кому дарує свою любов. Чи багатий ти, чи бідний, грішний, чи не дуже. Яким би не було наше минуле чи теперішнє, любов Христа доступна для всіх, хто її приймає і хто її шукає. Ніхто не може бути занадто недосконалим чи негідним для того, щоб отримати прощення і вічне спасіння. Я благословлятиму тебе тільки, якщо ти будеш щиро молитись. Благословіння знаходиться в самій молитві. Для святості хай як важливо зрозуміти, що насолода у самому спілкуванні з Богом, а не в результаті молитви, який ми можемо фізично побачити або відчути. Ісус не казковий джин, а наші молитви не можуть бути схожі на список бажань. Це має бути щира розмова батька і сина або дочки. Саме на цьому має будуватись наша віра. Наука Євангелія полягає не в тому, що наше життя буде досконале, а в тому, що досконалий Бог прийде, щоб вчити нас, якими ми маємо бути, жертовними і безумовно люблячими, як Він.
Ісус ніколи не казав, що ти зайшов занадто далеко, щоб отримати спасіння. Ісус прощає повій, митарів, злочинців. Ніхто для нього не занадто грішний, щоб отримати прощення і благословіння. Від Божої любові неможливо сховатись. Ти можеш тікати від неї, думаючи, що знаєш краще і приймаєш правильні рішення. Бог дуже ніжний і дуже толерантний, і нічого не робитиме без твоєї на це згоди або прохання. Він завжди чекає твого звернення і розкаяння. Хочете більше таких відео? Тоді поставте свій лайк і залиште будь-який коментар на підтримку каналу. Все буде Україна!